Не все ж треба вносити. Тому що не вирівнявши отут, ти внось, що хочеш, воно все одно назад все зв'яжеться.
Угу. Офігеть.
Тільки горе грошем. Але спочатку наводимо P H, потім працюємо з М П К, ось фосфор, калій, потім з мікроелемент і все.
Угу. Угу.
Найлучше завжди починати отсюди. Дивись. Магній і кальцій, чому з них? Що вони формують P H.
Основу.
Угу.
Основа, да? Насичення. Тобто, перше хімія, друге фізика і третє біологія. Коли ми наведемо тут, наші помощники стануть гриби і бактерії, коли ми вже почнемо, можемо з тобою вносити, щоб вони допомагали. В тебе катастрофічно не буде хватати повітря. І його нема, тому що на ті ґрунти, які ми сьогодні дивилися, да, це ще раз я до того підводю, що життя для твоїх мікроорганізмів обмежене там на отакий маленький слой. Тільки верхній слой засихає, замуровує тобі на глушняк любий доступ повітря. І я зараз розумію, ми йдемо, ще вчора тільки, ну, давай чесно, там шість днів назад розтав сніг.
Та да, який такий.
А у вас вже корка.